Вітаю всіх в магазині "Перевірені снасті". Потихенечку ми вже викладаємо зимовий товар і показую наші безмотильні мормишечки. Це, як бачите, відома лісотка на гачку гамакацу в різних кольорах. Вага є 0,3 і 0,35 грама. Ось конусні кивки з часової пружини, карбонові кивочки. Це спортивна мормишка Левіт, точений вольфрам. Ось такі мормишечки, чортики вольфрамові, цвяхокубики, німфочки. Йдемо далі. Тут всякі конуси з підвісками. Вверху це мормишки для ловлі на мотиля, більш бюджетні.